Всім привіт, з вами Retros і ласкаво просимо в гру Боевые Башни. Сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру. Так, третій день нагорода, п'ятнадцять тисяч золотих. Добре, зараз прокачаємо щось. Що ж його таке прокачати? Можна було скорость производства. Отак. Віру, ні, не надо. Хм, я не знаю. Урон, скорость. Хотів би цього воїна відкрити. О, кстати, я в принципі наберу зв'язочки, то можна буде його купити за золото. Так, давайте тоді прокачаємо цьому найомнику скорость. І вже погнали, наверное, воювати. Так, вероломные равнины. Е, у нас тут завдання убить врагов десять штук, околдовать воинов пять раз, уничтожить три постройки. А, башнями. Максимально улучшить два воїна і купить не більше п'яти воїнів. Погнали. Ха, прикол. От сука. Офигеть. Та, конечно, погано трохи. І в нього така база. Давай, вже почти вибив. Хорош. Блін, не хватає <laughs> одного ресурсу, офигеть. Та сука, ну блядь. Так, давайте по новій. Повторить, да. Та на що нам інтернет соединение? Ми і так програли. П'ять врагов, десять. Давайте тоді нападемо.
Блин, жорсткий сильно. Второго уровня, наверное, да? Ух ты, ебать. Так быстро убили їх. Так, поставим. Так, сюда башню оборонительну. Так. Так я ж не уничтожав три башні, я тільки одну уничтожив. В чому прикол? Хм. Інтересно, блін. Оце мені не нравится. Оце паскудно, якщо чесно. Це значить, що він може коло, коло моєї бази строїться. Ну, по факту він до мого, до мого цього замка не достає, так що це вже непогано. Але те, що він буде постійно строїтися тут збоку, звісно, мене капець як кошмара. Так, в атаку. От тут, ну, типа, ось вони вже нападають. А ми, типу, отбиваємося. О, курва ма! Ебать вони, конечно, дикі. Ну, ебаний, блядь. Ой, йобаний в рот. Вибий нафіг це здання. Ого! Та ну нафіг. Не жорстко ли? Капець. Та ну нафіг, що це завдання таке? Чи то ж місія? Перший раз таку місію проходжу, якщо чесно. Та я манав, тоді буду закупляти військо, що мені тепер робити? У мене бустів особо й немає. Та ще він ще оцей отстрою, йо-моє. Нападіть нафіг. Він мене смущає, капець. Блін, я поняв, це дурно. Пошов нахер.
Та це капець. То він усе вже полетить бігом. Задовбав. Капець, він ще й бусти использує. Ё-моё. Я офігею. Не жорстко? Капець. ГГ, блядь, ГГ, тупо ГГ. Мене як дитину, ё-моё. Я офигевший, если честно. Скидка тридцять відсотків, що тут? От сука. Так, я, конечно... Я в шоке, если честно. Та блин. Завершить. Давайте цей уровень пограємо. Пройдемо. Не, не надо. Пожалуй, обійдуся. Капець, оце, конечно, вони жорстко напали. Н- Не то, що, ну, обично нападають. До дня, типа, не успівають, ну, в них не хватає времени для атаки. А там тупо нагло напали за другий день. Все. Це, конечно, жорстко було. Я, чесно, я чесно, вообще офигел. Так, це тут у врага другого уровня все. База. Так, е, раз, два, три, п'ять домів. Ну і на всі, на всі поставлю дома. Хай фармлять. Чи фармлять ресурси. Уничтожить не поков... А, це ж тут завдання, не покупать воїнів. Хоча я знаю, як тут нафармить багато о, золота. Сама суть, е, чим більше ти вбив війська, тим більше, м, чим більше ти времени це пограв, а це за все, це тобі дається золото. Не за те, що ти як виповняв завдання, типа послушный мальчик і таке, ну, за те, що ти багато військ вибив його. Примерно так.
Так що, наверное, я з цим завданням, наверное, трошки затягну. Головне, щоб він мене не розбив. А то я буду такий розстроєний. Ніфіга себе він мощний. Давайте, добивайте його. Та ну блін, ну нафіг. Це не чесно, він вижив, козел. Побіжить, блядь, восстанавливаться. Нормально. Я тут, значить, на нього метку ставив. А на нього, блядь, одного вистріла не хватило. Це несправедливо. Получаємо дома до другого уровня. Ну, щоб о, фармилось хліб. М, По двадцять три хліба непогано. Ну, було б прикольно, якби зробили на подо-, ну, похожу таку стратегію, ну, типа, усе з цієї гри, тільки щоб сама механіка була R T S, а не, типа, защита башен, все таке. Тут просто ставиш на свої місця і все. А там, типа, ти можеш рішити, куди ти його ще будеш ставити і що ти будеш з ним робити. Так, сюди. Башню улучшим. І, наверное, ще цю улучшу. Для улучшения так атакуємо. Точнее, отбиваемся. Вот так. Не, ну быстро це капець. А наглі як паровози. У мене ще й бустів, блін, немає. Ну і ладно. Наконец-то я цього орка вибив. А, тут іще один ось. Дігірі, дігірі, дігірі. А що ви тікаєте? Що таке? Блін, на що таке обломують ото кайф? Так, чекаємо до замка. Покращимо до максимального рівня. От так. Один замочок є, другий. Ой, той замочок, доміна. І тепер вони нам дають по, по тридцять хліба.
О, я придумав одну штуку, дивіться. Бачили? Я зекономив собі время зараз. Раз, два, три. Бачили? Замість того, щоб йому два круга крутити, я йому просто один добавив. Блін, цей раз не вспів. Давайте туди ще поставимо. От так от. На максимальний уровень. І, навірно, я е, все-таки не послухаю це завдання, а буду е, робити воїнів. Бо того, що в нього щось трошки дофіга войск. О, народу! <laughs> Капець, оце цигані. Ви ж бачите, я трохи вже найомників прокачав, в них вже ціна менша. Ну і урон, звісно, трохи прокачав і скорость. Скорость для цих найомників дуже важна. Бо вони, блін, фіг доганяють до цих орків, це взагалі капець якийсь. Так, що вони там тут вибили нам трошки. То, що вони нам повибивали, то нічого страшного. То все йде так по плану. Ось валяються здихліки. Алкашньо. Зараз я хочу такий трешняк устроїть. Так, який нам? Четвертий день. Мені інтересно, скільки тут максимально є днів. Зараз ще й ради прикола погуляю максимально днів. Хоча мені щось кажеться, що тут без ограничення по дням. Так, ще цю осталося. Отак. Начебто всі прокачав, да? Да, всі. Так, тепер робимо воїнів. В атаку, бля! Скотобаза, бля, ти що безсовісний? Це тупо капець. Що тут тільки твориться? М'ясорубка, тупо м'ясорубка. Щось моїх полягло ба- бистро і багато.
Ого, оце ти напав, аж страшно, аж капець. Це просто о, бот не жорсткий той. Де ганяють поза хатою. А ну йди отсюда. Били, блядь. Отступаємо. Нам не надо атакувати. Ми будемо просто сейчас тупо восстанавливаться, накопичувати армію. Да, вони за кожним разом то будуть нападати, це трошки назойливо буде, но все одно я трохи восстановлюся і воїнів понабираю. Зараз на даний момент в мене двадцять два війська примерно. Ну да, двадцять два війська. А в нього десь так. Ну, мені кажеться, в нього більше. Бо ви бачили ту купу циганів, яка набігла на мою базу. Я зразу по... я зразу не поняв, я аж офігев. Так, вроде все. В атаку, блядь. Ой, ёбаний в рот, що тут началося? А тут начався капець. Та що це моїх менше, я в афігі. В них там купа, це капець. Ніфіга себе, він мені все порозносив. Офігеть. А ну йдіть отсюда, блядь. А ну тікайте, блядь. Так, ідіть, бо зараз отходите. Це капець. Називається довиділувався. Не, сейчас, конечно, тупо трешняк, я вже боюся. Бо то, що зараз день, повінь сили мощні. Давайте нападемо. Бо він трошки припух. Ого, офігеть.
Та ю... Капець, ну в нього й куча. Та ні, мені все. Мені капець. Ого, це моїх душ, конечно, пішло. Отака фігня. Офигеть. Та блін, бустів немає, конечно. Без бустів трошки фігувато. Та ні, ще ще й мою базу розіб'ють, оце вообще треш. Да, все. Та йомаю, що це мені не везе? Капець. М. Так, а стоп, я не понял, у мене ж було двадцять дев'ять алмазів, що за фі- А, то не алмазів, то зв'язочок. Ой, ні, не надо мені, не хочу. Щось мені вообще не везе, це капець. Бо я щось не так роблю, я не знаю. Що це, блін, війська прокачувати надо. М. Та давай. Блядь, не хватає. Це, кстати, выгодно, дивіться. Воно мінус тридцять процентів на три часа примерно, да? І оця прокачка, ну, именно цього здання можна прокачати на максимум його, якщо задротить. Понятно. Вот такі дела, ребята. Не, ф- не повезло, не фортануло. Тупо мене два рази виграли. Хоча я на другий раз уже хотів. Ну, я тут уже вигравав. Ну, чогось я цей раз програв. Не знаю за чого. Десь за те, що, наверное, я відділувався. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного настрою і всім до побачення.